Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс Барський, сорок вісім метрів квадратних з гарною і цікавою, з гарним і цікавим плануванням. При вході відразу з правої сторони у нас є чудово, чудовий такий виступ, ну, можна сказати, ніша, в яку гарно стане шафа. Вона, її ширина шістдесят сантиметрів, тобто сюди на всю довжину ідеально стає шафа. Можна зробити сімдесят відсотків шафи закритої і тридцять відсотків відкритої, для того, щоб була зона для відкритої роздягальні і для взуття. Далі, праворуч від мене знаходиться величезний коридор, ну, хол, можна так сказати, його можна переобладнати в гардеробну. Тобто тут я зараз покажу, наскільки багато місця, щоб ви розуміли. Тут так багато місця, що можна зробити гардеробну величезну просто. Навіть дві гардеробних. Можна зробити одну гардеробну загальну. Тут робимо лінію і звідти заходимо тут вхід в цю гардеробну, і гардеробну зі спальні. Тобто буде дві гардеробних. Одна сімейна, друга загальна. Наприклад, одна для сезонного одягу, друга для того, що використовується зараз. Далі заходимо, у нас санвузол такий гарний, стильний. Ну, як стильний, <laughs> оздоблений е, піщано-цементним роствором. Санвузол чотири і три квадратних метри. Далі йдемо кухня. Кухня також непогана. Ось. Є е, уже встановлений котел, встановлена система страж, тобто датчик природнього газу і угарного газу. Стоїть е, лічильник газовий, розведено опалення, стоять батареї Рода. Котел у нас Атрон і е, батареї родовські. Так, ось така гарна кухня. Про кухню вже розказав, тобто місця тут, в принципі, достатньо, можна зробити Г-подібну кухню, тут зробити гарний столик поставити і, в принципі, місця тут, місця тут достатньо. Далі праворуч у нас санвузол, вже ми в ньому були, там у нас вихід, заходимо в кімнату. Кімната також гарна і простора. Тут у нас можна зробити гарну гардеробну, тут лоджія, зараз зайду на лоджію, покажу. Ось така гарна лоджія, п'ятикамерне вікно стеко, тут також п'ятикамерне вікно стеко. Ось така широка, гарна, простора кімната. Е, і можна там зробити гардеробну, її можна розділити на дві частини, як я і показав на початку. Тобто буде одна гардеробна від цієї стіни туди, це буде від кімнати, а друга гардеробна буде від, е, біля входу. Ось така квартира. Бажаю всім гарного дня і Божого благословення.